Що таке аудит проекту? Навіщо він взагалі потрібен? А ви уявіть собі, що ви хочете придбати будинок або збудувати будинок, а там така лажа, така лажа. Звісно, друзі, є помилки, котрі навіть соромно казати, соромно. Люди не знають елементарних базових речей. Як оформити проект? Розумієте, от елементарного немає, відсутнє. Але містами є просто армагеддон якийсь. Оце називається робочий проект. Це те, що відсутні рішення в проєкті. Це все порушення будівельних нормативів. Помилки в розрахунку товщин, виборі матеріалів, неправильно підібрані матеріали, відсутність гідроізоляції. Просто армагеддон якийсь, западло, котре закладається людям, елементарних речей не знають, стінки будуть сирими, мокрими. Боже мой, я просто в шоці від всього цього, бачите? Просто, друзі, в шоці. Банальні речі, банальна відсутність анкерування, ставлять димоходи прямо на перекриття. Це просто якийсь армагеддон. Навіть завести комунікації в будинок вони не можуть нормально, щоб його потім обслуговувати. Все це можна було збудувати по цьому проекту. А потім бігти до Олександра Васильовича і питати, а що тепер робити, врятуйте. А що ви потім зробите, коли ви вже збудували, витратили купу грошей на все це? А? Гарне питаннячко. Так от, якщо ви купуєте будинок, в понеділок я поїду дивитися один будинок на продаж, зроблю оцінку, скільки буде коштувати його збудувати з нуля, і клієнт вже сам подивиться і вирішить, буде він брати той будинок чи ні. Або замовити не у дуже досвідченого проєктувальника проєкт з великою купою помилок. Ви думаєте, він їх виправить? Ні. А він краще не вміє. А він ще не навчився. Розумієте? Але будинок – це інвестиція ваших грошей. А ваші гроші – це ваш час. А ваш час – це ваше життя. Але одна справа збудувати неякісно і потім це все життя ремонтувати. А інша справа все ж таки виправити помилки, хоча б знати, де вони є, і коли шукаєте підрядника, щоб він на це звернув увагу. Ну, як мінімум, щоб він виправив хоча б на етапі будівництва. Ай, гарна реклама. Так, друзі, у мене ви можете замовити консультацію, аудит проекта, аналіз якості будівництва будинку, котрий ви хочете придбати. Я не тільки вчу, я й контролюю.